Сьогодні у відео огляд нової лінійки Ultra блоків живлення бренду Full Energy. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Безпека – це комплексне рішення і базується на трьох китах: охоронна сигналізація, контроль доступу і відеоспостереження. І всі вони потребують якісного живлення. Давайте розпочнемо з огляду сайту Bezpeka-SHOP. Заходимо в каталог товарів, вибираємо розділ «Енергетика» та відкриваємо категорію блоки живлення. Застосовуємо фільтр та оберемо бренд Full Energy. Тут ми бачимо, що обладнання поділяється на три серії – Lite, Pro і Ultra. Блоки живлення серії Lite та Pro – це надійні імпульсні перетворювачі змінного струму двісті двадцять вольт у постійний струм дванадцять вольт. Вони представлені в металевому корпусі з перфорацією B G M, а також у закритому пластиковому корпусі B G P з мережевим шнуром і роз'ємом D C Male. Ці блоки вже багато років успішно виконують свої функції. Повертаємось до фільтру, встановлюємо галочку напроти Ultra. Серія нараховує півсотні моделей. Давайте по черзі. B G M Ultra. Знайомий металевий перфорований корпус. Блоки поділяються за напругою, це п'ять, дванадцять, двадцять чотири вольти на виході. І є декілька варіантів потужності від п'ятнадцяти до ста ватт. Варто відмітити широкий діапазон вхідної напруги сто — двісті сорок вольт і можливість регулювання вихідної напруги плюс-мінус десять відсотків від номінальної. B G P Ultra в пластикових корпусах з клемою під гвинт, а також B G P Ultra в пластику з мережевим шнурком і роз'ємом D C для живлення дванадцяти і сорока восьми вольтових пристроїв. Відрізняються за потужністю і виконанням. Літера W в кінці назви вказує, що плата в корпусі залита компаундом і тим самим захищена від вологи та пилу. А от такий блок легко сховається у підрозетнику. Наступне виконання – це блоки живлення для кріплення на дін-рейку. Використовуються для встановлення в електричні щити та шафи автоматизації, як в будинках, так і на виробництві. Випускаються в металевих і пластикових корпусах. Моделі доступні з напругою від п'яти до сорока восьми вольт і потужністю від дванадцяти до двохсот сорока ватт. Наявність потенціометра дає можливість точно налаштувати вихідну напругу блоку живлення, що забезпечує подачу необхідної напруги безпосередньо на підключений пристрій. Згадані вище, а особливо ось ці компактні блоки живлення для встановлення на друковану плату, будуть цікаві для виробництв, що використовують блоки живлення в своїх пристроях та приладах. B G P Ultra S T той самий B G P Ultra P S B, тільки з клемами під гвинт. Подивимося, що там всередині. Плата і весь простір всередині залиті компаундом. Він ізолює, захищає від вібрацій і розсіює тепло. Останнє добре видно через тепловізор.
Отже, лінійка Ultra блоків живлення від Full Energy має низку значних переваг. Для кращої продуктивності та довговічності використовуються резистори та мікросхеми нового покоління. Використання ес ем де технологій підвищує якість монтажу. Плати залиті лаком, що робить їх стійкими до конденсату. Використання компаунду забезпечує кращу теплопередачу на корпус та високу стійкість до вібрацій під час роботи. Блоки живлення захищені від короткого замикання, перенавантаження по струму та перевантаження по напрузі. Важливо зазначити, що гарантія на блоки серії Ultra складає три роки, що підкреслює їхню якість і впевненість виробника в своїй продукції. Якщо ви шукаєте рішення для свого обладнання, зверніть увагу на лінійку Ultra. Це ще один крок до вашої безпеки. Ваші прилади заслуговують якісного живлення, а наші менеджери чекають ваших замовлень. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.